В таких випадках в нас є одна дуже дієва і при цьому безоплатна послуга для пенсіонерів. Чому безоплатна? Тому що вона в нас займає не більше 10 хвилин і кардинально змінює життя пенсіонерів, адже їх діти починають їм допомагати. Називається вона «Дзвінок сумління». Наш юрист зателефонує вашій дочці або сину і популярно, проясняючи кожне слово, розкаже їм про законодавство стосовно цього питання, про те, які наслідки має судовий позов і розголос цієї ситуації в їхньому житті. Розкаже їм, як насправді вони мають діяти, скільки грошей від їх заробітку мають надавати своїм батькам, і що буде, якщо вони цього робити не будуть. Так-так, мова йде саме про аліменти на непрацездатних батьків. В більшості випадків у дітей мозок вмикається. Вони через інтернет дивляться про наш центр допомоги пенсіонерам, дізнаються про наші послуги і одразу починають допомагати. Тож телефонуйте за номером, вказаним на екрані, залишайте контакти ваших родичей, і ми допоможемо.